Дитячий садок у Сатанові працює з тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Сьогодні заклад відвідує вісімдесят діток.
У нас зараз функціонує чотири групи: група раннього віку, молодшого віку, середнього і старшого дошкільного віку.
За дітками доглядають двадцять двоє працівників. Щодня з восьмої години ранку до п'ятої вечора вони перебувають із дошкільнятами. А після роботи разом із батьками діток плетуть маскувальні сітки. Саме так у дитсадку відбуваються батьківські збори.
І вирішила, що з'єднати корисне з, з приємним, так би скажемо, щоб зробити хлопцям приємно і зайняти батьків, з'єднатися з батьками, також ще раз нагадати, що в нас непростий зараз час, нелегкий час, і потрібно єднатися нам всім.
Та колектив закладу не тільки активно волонтерить, а ще й пише грантові заявки. Відповідно, й виграє конкурси.
Заклад активно бере участь у різних проєктах. Так, минулого року ми співпрацювали із ЮНІСЕФ. Цього року ми написали грант і виграли його. Це компанія «Руки друзів», представник німецької філії Plan International.
Грант дозволив суттєво посилити матеріально-технічну базу дошкільного закладу. Зокрема, дошкільнята отримали мультимедійну дошку, кінопроектор, ламінатор, стільці і м'який модульний конструктор.
Дітям він дуже подобається, тому що він зручний, він м'який. Дітки люблять будувати споруди, замки. Також дітки їх використовують, як можуть сидіти як на, на стільчику. Ви знаєте, що вони навіть придумали використовувати як батут. Вони будують лабірі, лабіринти, будують і, і пролазять крізь лабіринти.
Допомагає покращити умови у дитсадку і місцева влада. Так, у дві тисячі дев'ятнадцятому році за кошти місцевого бюджету утеплено та відремонтовано фасад садочка. У дві тисячі двадцятому капітально відремонтований другий поверх дитсадка та утеплено будівлю харчоблоку. Цього ж року планують оновити ще й прилеглу територію, зокрема встановити новий ігровий майданчик. Дані роботи уже розпочато.